Вітаю, мої глядачі, я в парку. Вирішив зняти відео. Хочу вам подякувати за підписки, за лайки, за коментарі, що підтримуєте мене. Бережіть себе, Божого благословіння. Відпочиваю зараз пару днів. Потім з неділі я буду картоплю носити в льох. Буду картоплю носити в льох і зніму відео, вам покажу, скільки картоплі. Дуже багато картоплі Бог нам дав. Урожай, і їжу маємо. Дякувати Богові за урожай, що ми маємо все-все Господні дари, це плід, який нам Господь дав. І треба дякувати за все, і за дощі дякувати, за погоду, за те, що зібрали. Тяжко, легко не буває збирати чи носити ту картоплю, але слава Богу, що є воно. Краще хай буде, ніж воно не буде. Треба дякувати за все, що є, бо Господь Бог дає нам все, що ми маємо. Бог є любов, Бог любить вас, кожного, нашого військового теж любить Бог. Бог любить вас і не забуває за вас. Моліться за нашу Україну, хочу вам сказати. Бо я теж молюсь за нашу Україну, за захисників. Хто, хто в плену зараз теж, треба молитися, щоб випустити їх, щоб випустили, і щоб вони вернулися додому живими і здоровими. Щоб все було добре, бережіть себе. Молюся за нашу Україну, молюся за рідний наш край, за мир України. Бережіть. І ходжу до церкви на зібрання, на службу Божу ходжу в неділю. І молюся за нашу Україну, де б я не був, де б я не йшов, де б я не сидів, але я з Господом Богом. І надіюся на Господа, і віру в Божу силу, тільки віру в Божу силу, що все буде добре, переможемо. Дякую вам, що дивитесь мене. Бережіть себе. Всього найкращого. Інші відео буду знімати. Бачите, я в парку. В парку, бачите, як красиво, як все гарно.